Усім привіт! Мене звати Назар і я журналіст Незламні Сіті. І сьогодні ми завітали на найочікуваніший весняний фестиваль Бучанського району Lokalist.Весновій. Погнали!
З 20 учасників загально, взагалі, які були на першому фестивалі, включаючи усі активності, сьогодні тільки 40 з чимось у нас суто на ярмарку, а ще фудкорт, а ще майстер-класи, дитячі активності. В цей раз у нас дебютна літературна сцена, дебютна мистецька виставка від усіх наших локальних митців.
Митцям дуже важливо демонструвати свої напрацювання, адже так ти ніби розділяєш з людьми своє бачення світу, ти намагаєшся їм донести якісь свої ідеї. І митцю важливо бути побаченим.
Мені здається, що наш проєкт, котрий ми назвали «Квіти надії», він іще направлений на те, щоб підтримати людей, які прийшли споглядати цю виставку, щоб підтримати це почуття, те, що перемога скоро, перемога буде з нами і все буде добре.
Ми вирішили створити проект «Бучанський дрон», ціль якого зібрати 4 мільйони гривень на FPV-дрони. На даний момент вже зібрали 3,3 мільйона гривень, залишилося 700 тисяч.
А зокрема, за 4 мільйони скільки таких дронів можна буде зібрати?
Мінімум 150, це більше залежить від комплектації, бо військові постійно змінюють свої потреби під ситуації на фронті. Тобто це мінімум 150, а взагалі плануємо і більше закупити.
Все почалось з маленького шматочка шкіри. Спочатку я зробив щось для себе, потім запропонував це друзям, друзі підтримали мою ідею. І так пішло, пішло, і пішло до цього, що я вже 11 років з цим займаюся.
Ну, насправді для мене це зайвий привід познайомитись з людьми, побути серед людей, познайомитись з майстрами, дізнатись, що у нас тут є, які майстри, які товари. Ну, для мене це дуже цікаво, і виявляється, що у нас дуже багато різних талановитих людей, і це прям, прям дуже круто.
Якщо я правильно пам'ятаю, ви вже не вперше на фестивалі «Lokalist».
Так, це третій фестиваль мій. Дуже задоволена локалістом. Це таке дуже допомагає нам, підприємцям. І саме на цей фестиваль ми підготували нову колекцію. Називається «Вільні», присвячена нашим воїнам загиблим, які не зламалися, які залишилися вільними. Тому ця колекція саме присвячена ним. І вона тільки на локалісті. На першому фестивалі я познайомилася з класними людьми, з якими ми співпрацюємо. Не тільки дружимо, але й співпрацюємо. І зараз ось я познайомилася з дуже класною художницею. У нас вже з нею виник такий спонтанний проект. Ну, це реально дуже круті люди, дуже круті підприємці, з якими класно познайомилися.
Ви щось новеньке тут презентуєте, правильно?
Та ми трохи розвинулися і придбали обладнання для лазерного маркування. Оце ви тут бачите, те, що ми вивезли. А ще в самій майстерні там багато нового обладнання. Ну і от ми, в принципі, оцю новинку вивезли сьогодні. Воно проводить оцей лазерний маркер. Він наносить гравіювання в даному випадку на кераміку. Це обладнання дозволяє гравіювати будь-які матеріали, там, тобто починаючи там, скло, метал, дерево, шкіра, тобто нанесення маркувань, надписів, брендування на будь-що. І тут і ми плануємо і вже на даному етапі надаємо послуги гравіювання для бізнесу в нашому регіоні.
Фестиваль – це не завжди про величезні продажі в день фестивалю, в день івенту. Це можливість показати себе, показати свій бренд, свій товар, побачити миттєву реакцію людей, тому що, ну, це складно приховати. Це не таргетована реклама, коли людина просто свайпнула, не свайпнула, зайшла, не зайшла. Ти бачиш реакцію одразу, і мені здається, що це насправді заощаджує гроші на маркетингову складову.
Нашою метою є розвиток регіону, об'єднання взагалі людей і, напевно, завжди просто доказувати відвідувачам, що за класною подією не треба їхати в Київ. Я не втомлююсь про це говорити на кожному фестивалі, бо дійсно ми отримуємо такі відгуки від людей, що вони щасливі, що вони можуть прийти на класну подію, і через 10 хвилин вони вже вдома. Їх це поки що дивує, але типу ми радіємо, що це нарешті можливо у нас в місті, тому ідеї, основні наші цінності – це українізація, об'єднання, максимально позитивні емоції, розвиток регіону, вони з нами стало продовжують існувати по всім фестивалям.
Це дає шанс таким майстрам, як я, моїм колегам, вийти з онлайн, показати це людям, як воно є. Тому що чогось люди хочуть щось пощупати, щось подивитися, і так завжди. Тому я закликаю відвідувати, це прикольно, дуже гарно, коли спілкування з людьми, віддача. От сказали тільки що одна пані, що це найкраще, що вона бачила сьогодні. Це приємно і це надихає на подальшу роботу.